А в мене така от просто гора смачних, типу дерунів, типу не дерунів, але дуже класний перекус, особливо для перегляду якогось серіалу чи фільму от на таку велику компанію. У мене це зараз буде на Євробачення. Ну це просто мега смакота. Поки я тут жую, ідіть готувати, це дуже смачно. І вони смачні як холодні, так і гарячі. Для початку змелюємо будь-який сир 200 грам. Ну, точніше натираємо. Я для всього натирання використовую комбайн. Сюди ж зразу можна розбити яйця 4-5 штук. Натираємо кабачок. Можна і це вручну зробити на саму цю велику терку. Молодий кабачок, можна його і не чистити зі шкіри. Тепер солимо десь так чуть більше чайної ложки солі, перемішуємо і чекаємо, щоб він попісяв. Найкраще це зробити, покласти його на ситку і хай собі стікає. Натираємо картоплю на такій самій ж великій терці. А цибулю і чесник натираємо на терці, така буде, як трем картоплю на деруни. Сюди ж, ну, цибуля потерта, 2 столові ложки майонезу чи то сметани, приправу до картоплі, отаку от, і прованських трав. І нарізаємо зелень. Зелень будь-яка, в мене вже свій домашній кріпчик і петрушка. Ой, цибуля зелена. Всю цю масу дуже гарно калапуцяємо. 2 столові ложки крохмалю картопляного. І стільки ж борошна. Перемішуємо. Кабачки попісяли, але ще віджимаємо. Беремо ще потрохи і ще лишню воду віджимаємо. Знову перемішуємо. Ставимо розігрівати з пательню, я буду смажити на смальці. На гарно розігріту пательню беремо нашу масу і столовою ложкою викладаємо наші ті патрунчики. Смажимо по декілька хвилин з кожної сторони до рум'яної скоринки. Так, соус я змішав 4 столових ложки майонезу, 4 столові ложки сметани, столову ложку гірчиці, столову ложку соусу теріякі, сіль, перець за смаком. Перекалапуцяли і соус готовий. От смажимо до такого гарненького золотистого кольору. Ну і смажимо всі, поки не пересмажимо. І, звичайно, викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати лишню олію. Така гора виходить. І це вже з розрахунку того, що в мене вже 10 з'їли. Так що готуйте, це дуже смачно. Ідеально на велику компанію чи велику сім'ю. І вони смачні і в холодному вигляді. Так що дякую, що завітали. Заходьте почастіше на канал. Слава Україні!